Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про дивних тварин, які називаються морські ссавці. Але це не риби. А що ж це за тварини? Це кит, дельфін, касатка, а також це акули, моржі, тюлені. Ці тварини живуть у морі, але не можуть дихати під водою, як риби. Саме для цього вони виринають на поверхню. Ось так. А кит любить пускати зі спини фонтани. Подивіться, як це дивно. Кит – найбільша тварина на землі та у воді. Вони навіть набагато більші за таку тварину, як слон. 19 лютого святкується День захисту морських ссавців. І до цього свята я пропоную вам зробити поробку кит. Для того, щоб зробити аплікацію кита, нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього і половинки кругів. Дивіться, розрізаємо круг навпіл, получаються половинки. Нам знадобиться 1, 2, 3, 4 маленькі половинки синього паперу, один великий напівкруг синього паперу і півколо з білого паперу, трошки менше, ніж оце велике. А також нам знадобиться око кита, клей та серветка. Спочатку наклеюємо найбільшу нашу деталь, ось цей великий синій напівкруг. Намащуємо клеєм його добре і наклеюємо на наш аркуш паперу, який є фоном нашої роботи.
Так. Тепер беремо один маленький напівкруг. Намащуємо теж його клеєм. І ось так приклеїмо сюди. Тепер беремо білу деталь. Ретельно промазуємо клеєм і приклеїмо ось так сюди на синю. Прикладаємо та притискаємо серветкою. Це в нас вийшло тіло кита, а ще у кита є плавник. Передній ось тут один. Тепер наклеїмо другий. В нашого кита є також хвостик. Він складається з двох плавників. Намащуємо наші половинки круга клеєм і приклеюємо ось сюди на куточок спочатку одну половинку круга, а потім і другу. Теж прикладаємо сюди на куточок і притискаємо серветкою. А тепер на голову нашого кита необхідно приклеїти око. Ось сюди. Ось яка в мене вийшла поробка. Дуже гарний кит. Малята, надсилайте мені теж свої роботи. Дуже цікаво подивитися, які кити вийшли у вас. Чекаю на ваші фото. Бувайте!